Друзі, вітаю! Як завжди, в ефірі телеканалу Конкурент ТВ наша рубрика «ЗАПИТАЙ У ЮРИСТА». Нагадую, що під час цієї рубрики я, Валентин Хаймик, відповідаю на ті запитання, які ви протягом тижня залишали на сторінках в соцмережах нашого телеканалу, або ж зверталися в редакцію телеканалу по телефону, чи писали мені персонально. Отож, маємо сьогодні знову ж таки кілька запитань і почергово будемо давати на них відповіді. Розпочнемо з питання вже традиційного, з приводу мобілізації. Воно неодноразово стосувалося і раніше нас, і ми відповідали на нього, але оскільки в контексті останніх змін, останніх розмов про внесення змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, знову звучить це питання і стосується воно того, чи має право чоловік, який має дружину з інвалідністю третьої групи, на звільнення з військової служби по мобілізації і чи може він виїхати за кордон. Отож, якщо говоримо станом на зараз, тобто коли ми даємо відповідь, то так, оскільки змін в законодавство ще не було внесено і відбувається лише обговорення в комітетах Верховної Ради, і відповідно ще цей законопроект не винесений на голосування, тому можемо говорити про те, що на сьогоднішній день, якщо військовослужбовець він був призваний по мобілізації, відповідно має дружину з інвалідністю третьої групи, то закон дає право йому звільнитися і, відповідно, після того, як він звільниться, також виїхати з дружиною за кордон. Проте варто зауважити, що навіть вже станом на сьогодні є певні, скажімо так, обмеження, не обмеження, а, скажімо так, небажання від керівників військових частин, зокрема, давати такі звільнення. І, відповідно, бувають ситуації, коли, наприклад, людина, військовослужбовець, зібрала весь пакет документів, подає рапорт, маючи дружину з інвалідністю третьої групи, і отримує звільнення. А бувають ситуації, коли аналогічний пакет документів подає інший військовослужбовець, і йому або відмовляють, або затягується розгляд. А в контексті останніх подій, зокрема змін до законодавства майбутніх можливих, я думаю, що таких ситуацій побільшає, і в цьому разі варто буде дивитися, знову ж таки, які будуть прийняті зміни до нового закону, але зараз ви можете цим правом скористатися, тому збирайте пакет документів, спробуйте і подивитись, чи дадуть вам позитивне рішення, чи отримаєте якусь негативну відмову, або будуть затягуватись в розгляді ці документи.
А ми рухаємось далі, і цікаве запитання наступне стосується воно того, чи може директор комунального підприємства, керівник, займатися відповідно ще паралельно підприємницькою діяльністю. Отож, якщо ми говоримо про обмеження щодо підприємницької діяльності, то в законодавстві воно передбачено, і, зокрема, в законі про запобігання корупції перелік осіб визначений чітко, хто не має права займатися іншою підприємницькою діяльністю і працювати на іншій оплачуваній, наголошую, роботі, крім викладацької, крім наукової і творчої діяльності, а також медичної практики, практики інструкторської або суддівської практики зі спорту. Ці категорії осіб вони мають право паралельно до основного місця роботи працювати і в цих сферах діяльності. А всі інші, які підпадають під категорію обмеження, зокрема, це в тому числі і державні службовці, і особи посадові місцевого самоврядування, в цьому випадку вони повинні будуть обирати, де саме їм працювати, який напрямок обрати. Що стосується директора комунального підприємства, то на сьогоднішній день, якби говорити про те, що це посадова особа місцевого самоврядування, не можна, і, зокрема, закон не встановлює якихось обмежень для директора комунального підприємства щодо заняття іншою підприємницькою діяльністю, тому ви вже визначаєтеся і дивіться, яким чином ви її будете оформляти, чи це там заснування якоїсь ТОВ, чи це фізична особа-підприємець, але знову ж таки там будуть певні обмеження щодо, скажімо так, співпраці з тим комунальним підприємством, яке, де директором ви є, тому зважайте на це і враховуйте усі ці обставини. Наступне не менш цікаве запитання нашого ефіру: чи можна продавати алкоголь через такі каси самообслуговування, відповідно, без касира? Отож, варто зауважити, що на сьогоднішній день законодавство це питання якби передбачає в певній мірі регулювання. Зокрема, в законодавстві передбачено, що забороняється продаж пива, крім безалкогольного, алкогольних напоїв, тютюнових виробів, електронних сигарет і тому подібне в таких місцях, як торгові автомати або на полицях самообслуговування. Тобто ми говоримо про те, що якби законодавством це не передбачено і є така певна заборона. І це зрозуміло чому, тому що Немає механізму на сьогоднішній день, яким чином передбачити дотримання норми, яка забороняє продаж алкоголю або тютюнових виробів особам, які не досягли вісімнадцяти років. Тобто як це фактично має відбуватися, оскільки є ризик того, що, наприклад, особі, які не виповнилось вісімнадцять років, вона підійде до цієї каси самообслуговування, скористається карткою і, відповідно, зможе купити алкоголь. Тому законодавство на сьогоднішній день це забороняє і, відповідно, такого, такої можливості, я б сказав, такого ноу-хау, напевно, ви не знайдете, оскільки не можна буде прослідкувати це обмеження, оскільки там діти зараз мають картки банківські батьків своїх, можуть ними скористатися, і, відповідно, це ще буде підтвердження того, що нібито купувала доросла людина, оскільки власник картки – це доросла людина, якій є вісімнадцять років, але насправді це може бути дитина, яка своєю батьківською карткою взяла і розрахувалася за алкоголь. Тому, я думаю, через навіть банально через такі нюанси на сьогоднішній день в таких місцях, як самообслуговування точки, каси або торгові якісь автомати, де немає людей, які б могли перевірити документи, є заборона на продаж алкоголю, відповідно, і тютюнових виробів або електронних сигарет в такому плані. Друзі, наступне актуальне питання, яке, скажімо так, нещодавно облетіло новини про це, про те, що вже Кабінет міністрів він відмінив мораторій на стягнення, відповідно, боргів за комунальні послуги. І запитують нас, чи відключатимуть комуналь-, надання комунальних послуг споживачів від мереж за несплату боргів. Отож, як ми знаємо, що дійсно на певний період часу Кабінет міністрів він встановив мораторій на те, щоб відключали споживачів від комунальних послуг, від надання комунальних послуг, у разі, якщо у них є наявний борг за несплату комунальних послуг. Проте нещодавно була прийнята постанова, яку, скажімо так, трошки видозмінила ці нюанси. Зокрема, такий мораторій був скасований, і на сьогоднішній день в більшості ситуацій вас можуть, скажімо так, припинити постачання послуг за несплату, якщо є там певний борг, і, відповідно, на це матимуть законні підстави. Лише ми говоримо про те, що Кабінет міністрів залишив цю норму щодо мораторію на відключення, яке стосується жителів тих територій, де ведуться активні бойові дії. Тобто на тих територіях це не буде стосуватися, і відповідно там також і надалі не мають права відімкнути вам, там, виключити світло, не надати воду, газ і так далі, якщо у вас є певні борги. Для того, щоб, скажімо так, одразу не отримати повністю відключення всіх послуг, якщо у вас наявний борг, ви можете скористатися реструктуризацією боргу, зокрема, звертаєтеся до надавачів послуг відповідною заявою, де пропонуєте і просите фактично, щоб вам цей борг, який у вас наявний, розбили на кілька платежів, відповідно, в залежності від того, яким чином там у вас є наявні можливості для фінансової сплати, відповідно, надаєте свої документи, показуєте це все, вкладаєте договір, де буде чітко зазначено, що от яку ви суму сплачуєте зараз і на який період розбивається вам ваш борг, і фактично такі обов'язкові платежі будете щомісячно проплачувати. І якщо ви такий договір укладете, то є всі шанси про те, що вам не відключать ваші комунальні послуги, навіть якщо у вас буде там якийсь наявний борг, але ви уклали цей договір, ви підписали угоду з надавачами послуг про те, що ви будете надалі сплачувати і по можливості там за певний період часу, на який розрахують вам, ви, відповідно, надавачі послуг, ви все оплатите і таким чином зможете і користуватися комунальними послугами, і фактично потрошки це все сплачувати і зменшувати свій борг. Наступне питання стосується перетину кордону і, зокрема, запитують нас про те, чи може син, який навчається за кордоном, якому вісімнадцять років, приїхати в Україну за сімейними певними обставинами, йому необхідно повернутися на кілька днів, і чи якимось чином він може повернутися назад за кордон, в ту країну, де він навчається, при цьому надавши там документи про те, що він дійсно там вчиться, на стаціонарі і так далі. Запитують, чи це можливо. Отож, на сьогоднішній день вже, напевно, лінивий тільки не знає, що всім чоловікам в Україні від віком від вісімнадцяти до шістдесяти років обмежений виїзд за межі України. Є винятки лише ті ситуації, коли є певні обставини, за яких вас можуть випустити за кордон. Це, наприклад, може бути наявність трьох, на утриманні трьох дітей до вісімнадцяти років, наявність інвалідності у вас фактично на сьогоднішній день ще будь-якої групи, також наявність інвалідності дружини першої або другої групи, або батьків, яких ви супроводжуєте, як син фактично за кордон, і то там через певні обставини потрібно буде доводити, що ви там спільно проживаєте, що дійсно здійснюєте догляд за такими батьками. В таких випадках є ще інші ряд ситуацій, коли можуть випустити за кордон, але за загальним правилом така можливість обмежена, і у вашій ситуації, якщо ваш син повернеться в Україну, і якщо захоче повернутися назад за кордон, надасть документи на тій підставі, що він там навчається за кордоном, то на сьогоднішній день це мало ймовірно, і всі шанси є того, що він буде змушений бути в Україні і його не випустять, тому що навчання за кордоном на сьогоднішній день не надає можливості і права на перетин кордону в, в умовах воєнного стану. Тому дивіться, можливо, є якісь інші пільгові моменти з приводу того, що ваш син може перетинати кордон. Але, як я вже сказав, звичайна підстава, що він навчається там, це не, не спрацює, тому врахуйте це при прийнятті вашого рішення. Маємо ще за два питання. І одне з них стосується того, чи можна якимось чином здійснити продаж квартири, якщо власник за кордоном виїхав, і як це зробити найкраще. Отож, в першу чергу вам необхідно розуміти, що для того, щоб продати квартиру, відповідно, і якщо ви не хочете повертатися в країну для того, щоб самостійно це все робити, ви маєте надати довіреність на особу, якій ви довіряєте фактично тут в Україні, і ця особа буде представляти ваші інтереси. Йдете або в консульство робити довіреність в тій країні, де ви перебуваєте, або до місцевого нотаріуса, і фактично вже тоді місцевий нотаріус видає довіреність, ця довіреність передається сюди в Україну. Тут здійснюється переклад, фактично вже посвідчується також нотаріально, і та людина, на яку ви написали цю довіреність, вже буде представляти ваші інтереси тут в Україні і зможе здійснити продаж квартири без вашої участі, фактично навіть якщо ви перебуваєте за кордоном. Тому, в принципі, це не складно, і такий шлях є, і я думаю, що за цей час, час війни, фактично вже, думаю, не одна ситуація така була, і практика вона багатогранна в цій сфері. І ще одне питання, десь трішки подібне, але в іншому напрямку. Чи може людина розлучитися, якщо вона перебуває за кордоном, подати заяву на розлучення в Україні? Як, як це зробити?
Отож, також дуже просто, якщо ви не маєте можливості приїхати, фактично можете знайти адвоката в Україні тут на місці. З цим адвокатом укладаєте договір, можете його фактично і фізично передати, підписати цей договір, а потім передати його якимось чином зручним для вас способом в Україну. Або ж, якщо маєте електронно-цифровий підпис, підписали договір в такому форматі і фактично вже будете собі мати укладений договір, і адвокат зробить за вас всю роботу, подасть заяву про розірвання шлюбу і фактично доведе справу до кінця. І знову ж таки, як я вже кажу, за період війни і в цій ситуації, і в такій сфері є практика, і багато такої практики є, і люди так роблять, тому також звертайтеся і, відповідно, думаю, проблем у вашій ситуації не буде. Друзі, у мене все на сьогодні. Традиційно чекаю ваших нових запитань, щоб через тиждень дати їх відп... на них відповідь в ефірі телеканалу Конкурент ТВ. З вами був Валентин Хаймик і до зустрічі через тиждень.